Сирена стухла. Всім привіт, друзі! І слава Україні, слава нашим героям, от, які дають нам можливість працювати. Сьогодні на дворі непогода. От, про будівництво показувати абсолютно нема є чого, тому що там, по суті, нічого не змінилось. От, працюємо зараз із станками, станками і тільки станками. І сьогодні в нас станочок для Артема на Запоріжжя. От, Артему вам привіт. Е, як ви бачите, красунчик. От. Е, значить, перевіряємо сьогодні станочок і в кінці відео задіктую про чергу. Поїхали. Так, друзі, от такий в нас чудовий монстр. Проводочка, все супер. Е, значить, станок в нас на п'ять блоків, три порожнини. Три порожнини одинакових, стіночка тридцять п'ять міліметрів в самій тонкій частині. Якось так. Готовий в нас ось пісок. Перевіряємо. Поїхали. Нижній вібратор, як завжди. Аж мурахи по шкірі. Ще разок. Все, опускаємо зараз прижимку. Дивіться. Отак воно зараз все виглядає. Опускаємо прижимну пластину. Дивіться, шпилечки. Трясем зараз і верхнім, і нижнім до тих пір, <clears throat> поки в нас оці шпильки не сядуть до кінця. Як тільки сіли, одразу піднімаємо. Вже трясти далі не потрібно. Відтягуємо. Відтягнув. І все. І все. Оце і все. Так швидко. Ну, друзі, ну, що я вам можу сказати? Воно так швидко і є.
О, дивіться, кусок гофри попав, то передавило. Нічого. Супер. І начебто нічого нового, але все супер. Так, як тут стіночку цю зняти? От так. Зазорчики там є. Значить, це в нас блок, повторюю, на три порожнини. Блок іде з донишком. Можна ложити як вверх ногами, так і ногами вниз. І заповнювати ці порожнини, кому потрібно посилення, без проблем. Чудовий станочок, все супер. Швиденько зараз взяв рулеточку, показую, що тут до чого. Йдемо на цю сторону. Так, тут у нас оця гофра. І на цю сторону. Тут у нас трохи яма, бачите, і заусенець. Ну, але тут, в принципі, все так само. Супер. Так, ну, станок, як завжди, зараз швиденько. Швиденько видуваю, вимітаю і на відправку. Так, друзі, чому я не роблю станок на два блоки? Пояснюю ще раз. Дивіться, в цьому станку ти стоїш стоя. І основна його перевага – це продуктивність. В чому вона, так скажімо, виражається? В тому, що я тачку можу перевернути, ось, звичайну, абсолютно любу тачку прямо в станка і висипати її повністю. В нас є лоток для залишків. Тобто, ось дивіться, ось залишки в нас лежать у лотку. От. Ви скажете, окей, Олександр, зроби нам на два блока такий самий. Я колись спробував. От. Немає можливості перевернути тачку, і ви займаєтесь лишньою роботою, пов'язаною то, що ви з тачки починаєте черпати у ту суміш, яка важка, і її в день дуже багато.
Руками черпаєте, ногами, лопатами, шпателями, ще чимсь. Я це все проходив. Тому е, треба здихуватись від тієї роботи, за яку, скажімо так, <laughs> ніхто грошей не дасть. От. Тому сама головна перевага – це продуктивність. п'ять блоків – це повна тачка. Якщо навіть мішалка в нас там на три тонни, то більше ніж тачку ви насипати не зможете. Насипали тачку, висипали у мішалку, все повинно робитися швидко. За рахунок продуктивності менша ціна на блок, за рахунок того, що ми не стоїмо раком, не займаємося лишньою роботою, от, менша ціна на блок, тобто більша продуктивність, можна в день робити більше блоків, заробляти більше, а потім зменшити для доступної ціни на блок. От така, друзі, арифметика. Ось чому я не роблю станки на два блоки. От. І такого там на два блоки в O L X там барахла цього достатньо. Не потрібно робити барахло, потрібно робити класні станки. Так, друзі, станочок ми повидували, паконули і відправили Артему. Все, станочок поїхав, все супер. А от, значить, давайте так, що там по черзі. Далі в нас, зараз я прибираю ці блочки, і ось стоїть матриця на Штати. Олександр, Олександр, вам привіт. Олександр не дивиться відео. <laughs> От, ну, я йому скину цей кусочок. Значить, тут же займаємося швиденько ним. Якось так. І наступний станок в нас він уже робиться, буде на вісім блоків дванадцятисантиметрових. Це для Інни з Херсонщини. Інна нам сьогодні прислала відео, от, то в мене аж мурахи по шкірі пішли. От,
За шість годин вже буде на сорок відсотків більше.
Роботи практично немає. Те, що в адміністрації, там тільки, ну, уборка селища, да і все. А так, іменно конкретно, що то робити, що то робити, то тут, ну, пане Інни, да. Попали сюди, з нею робимо, і під обстрілами були, і... Ну і далі пішло розвиття производства. Це ж, в принципі, це все своїми руками тут робили. Під її, так сказати, чітким керівництвом.
Для українців одне єдине побажання – вірте в себе, в свою землю, в своїх людей.
Так, друзі, подивилися відео. От, от якось так. Нас показували по телебаченню. Я й не знав. Ну, в общем, ото так. Е, так, е, значить, працюємо, працюємо і працюємо. От. Завтра, до речі, я це відео, можливо, окремо викину. От. Може, комусь буде цікаво, може, хтось теж виграє. Е, ну, не виграє, а як воно там, ці гроші, от, для бізнесу, для розвитку бізнесу, чому би ні. От такі, друзі, діла. Все, ми працюємо далі. От, зустрінемося через декілька днів. Бажаю всім успіху, натхнення, добра, бережіть себе. От, слава Україні і слава нашим героям. Все, пока-пока.